Все, добрий день. Сьогодні ми підбиваємо підсумок конкурсу малюнків, який відбувався по всіх, так, Микола Миколаївич, навчальних закладах нашої громади.
Ну, так.
Приймали участь фактично майже всі заклади.
Хто хотів, був, так.
Я дуже вам дякую, що ви наскільки активні, наскільки молодці. Всі добре вчитеся, дуже багато предметів, але знайшли час, можливості і здійснити ці малюнки. Давайте з вами познайомимося. Колонтай Ангеліна. Так, ти з Підлістів, так? Так. Нагачевська Настя. Так, Скушлина. Чернова Дарина. О, Даринка, перша школа. Хміль Ангеліна. Так, п'ята школа. Так, Мелентова Ангеліна.
Є.
Де?
Котра?
А ти?
Дуже приємно.
Підлісті. Гуменюк Надія. Кушлин. Шалапа Карина.
Я поставив ті призи на двох.
Жолоби. Стецюк Вероніка. Знову Підлісті. Бендій Марта. П'ята школа. Підлісті Кушлин. Молодці.
Приємно порадував.
Так.
А це в нас група підтримки, так?
<laughs> Да.
Це мами,
Мами, вчителі
Так.
вчителі, дуже приємно.
талановитих дітей наших. Так. 60 учнів брало участь в конкурсі, так, багато доволі конкуренція була серйозна, але наші німецькі партнери визначили роботи краще.
Ви добре знаєте, що в нашій громаді діє проект спільно із нашими партнерами з Німеччини, з міста Ільзенбург, що стосується екологічного напрямку, щоб ми могли зробити свою громаду чистішою. Добре знаєте, що саме найкраще, коли засвоюється будь-який матеріал, якщо він гарно засвоюється від початкових класів і йде так вище, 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 вище і до закінчення школи. Власне, більшість покладається саме, діти, на вас, бо що ви продовжуєте вчитися, продовжуєте вчити також своїх мамів, татів, дідусів, бабусів і стаєте цією опорою, що треба сортувати сміття, що треба сміття обов'язково викидати в урну, що лісосмуга чи десь ліс – це зовсім не смітник, що це є якраз таки ліс, це є наше майбутнє, і його потрібно берегти. І наші німецькі партнери нас в цьому підтримують. Адже ті кошти, які вкладають, і кошти в цей малюнок, якраз таки вкладаються в майбутнє. А майбутнє це, звичайно, є і ви. Тож я щиро дякую усім організаторам, хто проводив цю велику роботу. Дякую вам, дякую батькам, дякую вчителям. Не зупиняйтеся. Нехай це для вас не буде таким проміжним етапом, що ви перемогли, а ця перемога, яку ви сьогодні здобули, стане таким кроком для ще більших і більших перемог.
І в напрямку екології, і в своїх особистих починаннях і намаганнях. Добре закінчити школу, стати повноцінним, відповідальним громадянином своєї громади та країни. Все, тепер до що? До подарунків? До вручення?
Так, так.
Чи пані Ірино, ви щось скажете?
Ні, може.
Пані Ірина, а взагалі-то от для наших глядачів, скажіть, будь ласка, чи чесно був проведений цей конкурс, як ви вважаєте?
Кожного разу після конкурсу я надсилаю фотографії у Німеччину, і вже німецькі представники обирають переможців. Вони не знають ні прізвищ, ні хто брав участь, вони просто обирають в кожній віковій групі, обирають три переможці.
І зараз у нас тут є скільки?
Три групи, 9 малюнків.
9 малюнків. Ми покажемо тут ще раз нашим глядачам. Дивіться, друзі, яка фантазія в наших дітей і як вони справді круто це все роблять. А от хто може розказати, поділитися, складно було намалювати такий малюнок, що став аж переможцем? А ну давай з тобою.
Складно.
Складно? А як ти от тему собі обрала? Як ти, от що ти зобразила на малюночку?
Руку, вона тримає землю, і вона наполовину суха, нечиста, а наполовину вона природна і красива.
Ясно. А ти що намалювала?
Я намалювала наполовину місце без сміття, таке кольорове, гарне, а наполовину місце з сміттям, з димом і чорно-біле.
Оце, так?
А ну ще ви поділіться, дівчатка, вашими темами.
Я намалювала, що треба сортувати сміття і не викидати, тому що це портить екологію.
Я намалювала малюнок, де ніби дитяча рука з сірого, похмурого, сухого лісу робить яскравий дивовижний ліс, природу, землю.
А можна вгадати, от, наприклад, останній малюнок, де тут?
Що тут вгадувати?
О, бачите, тут навіть дуже просто це все відгадати, хоча малюнки не підписані, так? Дівчатка, і ви ще, будь ласка, розкажіть. А ну, давай ще раз. Даринка, так? Даринка, а ти що намалювала?
Я намалювала годинник. Спочатку зверху, коли все добре, а знизу, як час виходить і все стає руїни, дерева без листків.
Це взагалі філософська робота.
Дійсно, це така філософська робота. А хто тобі от таку тему підказав чи надихнув?
Ну, так.
Сама придумала.
Сама придумала? Молодчинка. Молодчинка. А ну, давай ще ти розкажи про свою роботу.
Я намалювала землю і як буде різниця, що буде, якщо смітити і якщо доглядати і сортувати сміття.
А ти сподівалася, що твій малюнок буде переможним?
Ну, надіялась.
Надіялася? А що зобразила?
На передньому плані сміття і таке все сіре, а на задньому як гарно, що ну жива природа.
Микола Миколайович, можете відгадати, котрий малюнок?
Ну, напевно, що це, я так думаю. Так? Ну, так.
Бережіть екологію України. І ще, дівчатка.
Я на своєму малюнку зобразила те, що на одній половині, якщо не сортувати сміття, то весь світ стане похмурим і сірим.
Привіт. Угу.
А на другій – це тоді, коли екологія заощаджує тим, що ми можемо дихати з чистим повітрям.
А твої батьки, скажи, будь ласка, вони сортують сміття? Ти їм вже пояснила, що це треба робити?
Та я думаю, що це тільки початок.
А що намалювала?
Дівчинку, яка обіймає чисту землю.
Да, це теж дуже цікава робота.
Угу. Дуже красиві і зворушливі малюнки. І справді дуже було б добре, якби наші і старші кременчани, мешканці громади та дослухалися до дітей і менше таки так.
Менше було приписів на адміністративну комісію по порушенню правил благоустрою, а вчилися в наших дітей, які дійсно бачать наш світ прекрасним, хорошим, різнокольоровим.
Угу.
Ось. І нашу Кременеччину, тим більше, куди буде приїжджати багато-багато людей. Вже приїжджає, буде ще більше. Завдяки вам, завдяки тому, що, я так думаю, ви зміните цей світ на краще.
Ну і великий крок ми зробили нашою громадою за ці 2 роки щодо зібрання твердих побутових відходів. Ми майже вже 20 населених пунктів, 20 сіл, що ми зможемо надавати дану послугу, стоять баки, і що люди дійсно не можуть не викидати, не палити, а віднести цей бак і зробити свою територію чистішою. І це початок через той проект, який ми започаткували спільно з містом Ільзенбург. Дуже дякую всім мешканцям Ільзенбургу, керівництву та й всій Німеччині за хорошу, хорошу підтримку. Що, переходимо до
Так, певно, до відзначення переможців.
підписані.
Ні, ну тут всі майже.
Точно? То тоді цей, все, тримай.
Але давайте ще з вами домовимося, дівчатка, станемо потім всі своїми роботами.
Я думаю, Микола Миколайович, давайте домовимося, що я що щось.
Буде міський голова. Ні-ні. Є міський голова, сфотографуємося всі разом, щоб бачили, що дійсно.
Я так. Тримай. Так. От беріть собі так, раз, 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 кожен так, раз, що біля себе потягнули. Так, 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 так. Все.
Можете поаплодувати.
Молодці. Все. Всім вистачило?
Призи такі, що, в принципі, десь сприяти будуть тому, щоб розвивати ваш талант творчий. І я так думаю, що буде ще один етап цього конкурсу наступний рік. Ну, якщо будете мати бажання, можна буде взяти участь. Чи вам особисто, чи можете повідомити своїх друзів, колег, що це все реально, що дійсно ваші малюнки мають високий результат. І хочу ще доповнити слова Андрія Миколайовича. В нашому місті партнері в Ільзенбурзі ми потім ці роботи надсилаємо, оригінали туди, і деякий час, там тиждень чи місяць, так, буде виставка,
Буде організована виставка робіт.
виставка робіт Кременчан в міській раді Ільзенбурга.
В міській раді.
І я думаю, коли закінчиться війна нашою перемогою, ми будемо мати можливість поїхати до цього міста.
От я, власне, про це хотіла і запитати.
Так.
Правда, дівчата, не хвилюйтеся, може таке бути, що ви поїдете до Ільзенбурга.
Обіцяти не будемо, але дуже сподіваємося, що таке може бути.
Хочете? Хотілося би, правда?
Просто сказати, дуже гарне місто. Дуже-дуже.
Ну що, беріть малюнки свої.
Все?
Давайте біля Андрія Миколайовича. Пишіть прізвище хочете, віддайте мамі.
Так, малюнки візьміть, ми так от на фоні прапорів зробимо таке спільне з вами.
Ну ось, бачите, друзі, дуже гарна така в нас тут вийшла імпреза, тому що наші діти, вони надзвичайно талановиті. А коли вони свій талант реалізовують для користі громади, то це взагалі круто.
Так, є. Вставайте, дівчата. Так.
Я мала можливість брати участь у всіх цих конкурсах в різних школах. Діти так щиро цим всім переймалися, і от дивіться, як вони філософськи розповідають про те, що малюють, як вони розуміють от вже цю нашу екологічну проблему.
Йдемо ближче до мене. Ближче, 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 ближче. Так.
І не потрібно сьогодні акцентувати увагу лише на тому, що у нас війна і нам потрібно здобувати перемогу.
Давайте спочатку ми зробимо для звіту, так, щоб
У нас буде наша українська перемога, але наша планета, наша земля, наша Україна, вона має бути чистою, красивою, багатою, заможною.
Микола Миколаївич, теж вставайте. Так.
І я думаю, що так воно і буде.
Керуйте нами.
Ну ось, спільне фото на згадку
може я стану за вами, так, щоб...
Так.
і спільне фото для наших партнерів з німецького міста Ільзенбург.
Да, я не буду заважати нікого, заступати не буду. Але так, щоб ваші малюнки було видно. Так, хто бачить, розставте так, щоб можна було.
У мене все добре.
І посміхайтеся.
Так, молодці.
Давайте, може, ми так ще голосно скажемо «Привіт, Ільзенбург!»
Привіт.
Давайте. І привіт, Ільзенбург.
Давайте, привіт, Ільзенбург.
Ще раз.
Давай.
Привіт, Ільзенбург.
Ільзенбург. Так.
От і все. Ільзенбург, чекай нас.